Це службовий злочин з боку слідчого. І це почали бачити судді сьогодні. Саме це показує, яким чином справа була сфальсифікована. Це тільки початок. Але ми тільки рік займаємося цим початком. Тобто я хочу показати, яким чином діє замовне правосуддя, яким чином діє політичний тиск на людину, яким чином переслідує система людину, коли людина не згодна або щось говорить те, що система не, не хоче чути. Тобто на етапі слідства слідчий фальсифікує справу, потім прокурор підтримує цю позицію, і потім е, уже суддя просто затягує цей розгляд, він вже рік ми це розглядаємо. Е, я вважаю, що в нормальному, е, скажімо так, в державі, в правовій державі, де має верховенство права, вже, мабуть, після перших таких свідчень, а ми їх вже чуємо чотирнадцять, але суд не реагує на ці речі. Суд каже, розберемося далі, чекаємо, очікуємо, продовжує термін утримання під вартою, продовжує заставу тримати дев'ять мільйонів, за яку заклав, за мене поклав Петро Порошенко. Хоча ми на кожному суді просимо повернути йому заставу, щоб він міг використати її там для закупівлі дронів чи для допомоги, для допомоги армії, але суд на це не реагує. Ось ми бачимо на практиці, як діє сьогодні ця система. Я вважаю, це, знаєте, наш, наш спадок від Радянського Союзу, наш спадок боятися говорити правду, наш спадок того, що людина, якщо вона на посаді, якийсь державний службовець, вона виконує всі замовлення не згідно закону, не з верховенством права, не враховуючи те, що людина, самі цінні речі – це в нас свобода, справедливість там, і життя людини. А самі цінні речі для таких людей – це посада, лояльність керівництва і виконання замовлення, яке поставлено вищим керівництвом держави. Ось це, що відбувається в першій справі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.
Це службовий злочин з боку слідчого. І це почали бачити судді сьогодні. Саме це показує, яким чином справа була сфальсифікована. Це тільки початок. Але ми тільки рік займаємося цим початком. Тобто я хочу показати, яким чином діє замовне правосуддя, яким чином діє політичний тиск на людину, яким чином переслідує система людину, коли людина не згодна або щось говорить те, що система не, не хоче чути. Тобто на етапі слідства слідчий фальсифікує справу, потім прокурор підтримує цю позицію, і потім е, уже суддя просто затягує цей розгляд, він вже рік ми це розглядаємо. Е, я вважаю, що в нормальному, е, скажімо так, в державі, в правовій державі, де має верховенство права, вже, мабуть, після перших таких свідчень, а ми їх вже чуємо чотирнадцять, але суд не реагує на ці речі. Суд каже, розберемося далі, чекаємо, очікуємо, продовжує термін утримання під вартою, продовжує заставу.